Відділення ультразвукової діагностики Київської обласної клінічної лікарні. У З Д – неінвазивне, безболісне і атравматичне дослідження внутрішніх органів. Процедура є абсолютно безпечною, не несе променевого навантаження на організм пацієнта, не потребує тривалої та виснажливої підготовки, швидке отримання результатів дослідження, що має велике значення в ургентних випадках, можливість виконання процедури за будь-якого стану пацієнта, відсутність протипоказань до обстеження. У відділенні також проводиться доплерографія судин шиї та голови, в тому числі з функціональними пробами, аорти, артерій та вен нижніх та верхніх кінцівок. Записатись на У З Д та доплерівське дослідження можете телефоном у адміністратора відділення або безпосередньо на стійці адміністратора на четвертому поверсі консультативно-діагностичного центру.